Я вітаю вас 24 лютого 2025 року. Сьогодні для нашого українського народу одна з найсумніших дат. День, коли російські фашисти вторглися в нашу країну. І тут, на самій півночі міста Харкова, відбулася перша зустріч з ворогом, перший супротив ворогу. Саме тут, от праворуч від мене, впали перші ворожі снаряди. Саме тут гуркіт розбудив мешканців П'ятихаток, які дуже скоро, декілька годин по тому, стануть першим форпостом Харкова. Наші П'ятихатки називали і називають селищем фізиків. А ми завжди гордилися нашим фізичним п'ятихатським трикутником. Школа, фізико-технічний факультет Харківського національного університету імені Каразіна і Національний науковий центр Фізико-технічний інститут. Саме тут, в стінах нашої школи, тепер ліцею, кувались кадри майбутніх вчених. Відціля з цієї школи виходило інколи до декілька десятків випускників майбутніх фізиків. Фізико-технічний факультет Харківського національного університету імені Каразіна. Це місце зосередження найкращого молодого інтелекту Харкова і всієї України. Ось що зробили з цього дійсно вищого навчального закладу наші вороги.
Це вершина нашого п'ятихатського фізичного трикутника. Це альма-матер української фізико-технічної науки. Це те, чим гордимося ми, мешканці П'ятихаток, мешканці всього міста. Сюди дуже багато було прильотів, в тому числі і руйнівних, але Національний український науковий центр, фізико-технічний інститут, продовжує працювати. І ця наука ніколи не здасть своїх світових позицій. Я, як і мільйони українців, жодної хвилини за час війни не мав сумніву, що війна закінчиться територіальною цілісністю нашої України. Наші міста і села будуть відроджені. Буде відроджений мікрорайон П'ятихатки. І знов ми будемо відчувати гордість за наш п'ятихатський фізичний трикутник. І оці стіни єдиного кабінету, який зберігся, але це особливий кабінет, наша світлиця, оці стіни підтвердження тому, що ми обов'язково відродимось і станемо однією з найквітучих держав у світі. Я бажаю всім нам щастя, миру, перемоги і процвітання нашої України.